Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас перший повністю електричний кросовер від іменитого німецького бренду. Це другий автомобіль з ID серії та другий автомобіль, який використовує сучасну електричну платформу MEB. Знайомтесь, Volkswagen ID.4, з вами канал KRUK AUTO, полетіли, поговоримо. Пробіжимося по суб'єктивному. Дизайн. Він мені подобається. Він стильний, він модний, він молодіжний, він впізнаваний, він схожий на теперішнє покоління Volkswagen Tiguan. І, як на мене, питань до нього нема. Ви просто дивіться на цю красиву передню оптику, подивіться на цю нову фірмову лінію, яка з'єднує передні фари, на цей значок, який світиться. В будь-якому іншому автомобілі мені б це не сподобалося, але в даному випадку, в даній концепції виглядає це дуже класно, стильно і є такою приємною фішечкою, яка постійно радуватиме око. Зустріти ви можете на ринку три варіанти Volkswagen ID.4. Звичайний ID.4, ID.4 Crozz та ID.4 X. Crozz і X – це автомобілі, які випускалися для китайського ринку на різних заводах. Crozz майже не відрізнявся від європейця якимись там дрібними нюансами в технічному плані, наприклад, зарядки не такі, як в Європі. В той час, як модель X відрізнялась дизайном переднього бампера, за рахунок чого стала довша на 3-4 см. Все решта, по факту, один і той самий автомобіль, і ніяких нарікань з приводу того, що китайські автомобілі гірші по якості і так далі, бути не може. Це той самий Volkswagen, це той самий німець, просто випущений на рівно такому самому заводі, але на території Китаю. Просто тому, що це економічно вигідніше. Що мені до вподоби в нових електричних Volkswagen, це те, що вони відійшли від цієї стилістики класичних стриманих автомобілів і почали додавати в свої машини якісь нотки яскравості, свіжості в дизайні. Якось, наприклад, ці бокові спойлери, масивний спойлер, який заходить на заднє скло, зрозуміло, що для покращення, в тому числі аеродинамічних характеристик, але все в сукупності виглядає досить свіжо, стильно і прикрашає автомобіль і робить його набагато сучаснішим та яскравішим. Подивіться на цю фантастичну задню оптику з дрібних секцій, лінія, яка з'єднується, цей значок. Абсолютно нема оцього відчуття, що ти їдеш на великому масивному кросовері. Дуже легке кермо, машина м'яка, комфортна. За рахунок нової платформи MEB і за рахунок того, що кермо повертається від упора до упора аж 3,5 оберти, в машини дуже маленький радіус розвороту, що не може не радувати, використовуючи машину в міських умовах. Взагалі, підвіска з хорошою енергоємністю, всі маленькі нерівності вона поглинає взагалі без проблем. Більші нерівності теж не стають ніякою проблемою, хоча в автомобіля великі колеса, це 19-го радіуса.
Sorry, the system service is abnormal. Please try again later.
Окей, thank you so much.
My English is so perfect.
Ось, можна і поспілкуватися завжди з кимось в машині. Ну, якщо ви їздите раптом сам і вам хочеться компанії, бачите, ні з того, ні з сього машина з вами поспілкувалася.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Я понял, я понял, мам.
Поняв? Отак.
Потужність варіюється від 146 до 302 кінські сили. І що 146, що 302 по вуха вистачає для цієї важкої машини. Вона все одно класно розганяється за рахунок електромотора і повного крутного моменту, доступного з самого початку. Запас ходу від 400 до 550 км заявлений виробником. В реальності люди говорять, що взимку в Києві це може бути там і 350 км, але при бажанні, виїхавши на одеську трасу, можна доїхати на одній зарядці спокійно до Одеси. Так, не в супершвидкому темпі, можна сказати так, на розслабоні, але це вже класна планка доїхати до моря на електромобілі. Це те, чого люди їх купувати раніше не хотіли. Багато хто боїться купувати автомобілі на нових платформах, так як не розуміє, як вони себе зарекомендують. Тут же я можу спокійно розвіяти всі ваші страхи. MEB – це платформа, яка технічно спереду використовує звичайну підвіску Макферсон, ззаді багатоважільна, точніше п'ятиважільна підвіска. Із технічних нюансів, з якими ви могли не стикатися раніше, це те, що в MEB платформі Volkswagen вирішив використати позаду барабанні гальма. Технічно це виправдано тими чи іншими показниками. Не довіряти Volkswagen в плані технічних рішеннях не приходиться.
2 місяці я його тулив, поки стулив.
По ергономіці питань нема, все чітко, зручно, зрозуміло, все видно, абсолютно все проглядається. Є у нас цифрова панель за кермом і є додаткова проекція на лобове скло, яка теж читабельна, є там відображення із системи контролю смуги. Великий цей дисплей по центру абсолютно не заважає, і він виходить нижче рівня, ніж лобове скло. Відповідно, нема цього відчуття, що тобі щось тут заважає оглядовості чи щось подібне. Величезні підстаканники, величезний широкий підлокотник, дуже комфортно, затишно, тому придертися немає до чого. І я раджу всім, хто ще не пробував такі автомобілі, проїдьтесь, ви зрозумієте різницю як в ходу, так і, в принципі, в побудові і в архітектурі нових електричних авто. Чому ці автомобілі ввозяться до нас здебільшого з Китаю? Давайте думати логічно. Їх продавали в Європі, не продавали в Україні. Можна їх загнати з Європи, але це виходить дорожче.
Є варіант пригнати зі Сполучених Штатів, але всі знають, що економічно недоцільно вести ці автомобілі цілими, хіба що биті. Така процедура теж є, але не кожен хоче купувати битий автомобіль. Китай – це варіант купити за адекватну ціну автомобіль новий, як бачите, абсолютно повністю в целофані, як то кажуть, за адекватний прайс, в класній комплектації і радіти кожного дня тому, що ви їздите на суперсучасно технологічному автомобілі. На багажнику довго затримуватись не будемо. Розкажу, що тут у нас є, звичайно, сервопривід. Поки він відкривається, покажу вам камеру заднього виду і підсвітку номера. І об'єм 534 літри, яких просто отак вистачить будь-якому любителю кросоверів. Під підлогою є велика ніша, де можна зберігати, наприклад, так як тут, буксирувальний гак. І все. Цього достатньо. Ніяких особливих тут ніж, кишеньок немає, але є гачки, є місця для кріплення сітки. Заднє сидіння можна відкинути, зробити тут величезну плоску підлогу, тому... Муа. Ну і як додаткову плюшку, з першого разу відкрилось, між іншим.
Ну, так і має відкривати.
Ні, дуже багато відосів, де чувак стоїть отак, отак уже ногою туди. Є дуже красива передня цифрова панель приладів, яка не показує абсолютно ніякої зайвої інформації. При цьому ти можеш нею керувати, змінювати види так, як тобі це буде більше до вподоби. Замість селектора перемикання передач, як в традиційних машинах, у нас зробили перемикач ось тут біля якраз цієї цифрової панелі. Зручно, не втрачається зайве місце на центральній консолі. За рахунок цього тут зроблені великі підстаканники, велика поличка, величезна шухляда під підлокотником з, до речі, безпровідною зарядкою і двома роз'ємами Type-C для зарядки ваших телефонів і підключення телефонів при необхідності до мультимедійної системи. Мультимедійна система з великим повноцінним монітором, дуже класної якості, дуже швидко, класно реагує на доторки, функціональна, зручна, море можливих і неможливих опцій, якими можна керувати, можна змінювати підсвітку салону залежно від свого настрою, можна керувати клімат-контролем, який тут, до речі, двохзонний. Збоку у нас зліва, замість традиційного перемикача фар, у нас сучасний фольксвагеновський, скажімо так, джойстик чи панель, де також винесли і підігрів заднього скла та підігрів дзеркал. Традиційні перемикачі поворотників, двірників, все зрозуміло. На центральній консолі всі кнопки у нас, звичайно, сенсорні, як аварійки, так і кнопки, якими можна швидко перейти в режим керування клімат-контролем.
включити дорожні асистенти або виключити їх і перейти в різні режими настроєк автомобіля. І також тут є повзунки, якими можна керувати кліматом, не заходячи саме безпосередньо в мультимедійну систему. Також у нас по комплектації є панорамний дах, який відкривається все електрично, шторка теж електрична, світло в салоні у нас тепер вмикається просто помахом руки, а ніяких перемикачів тут немає. Дуже стильно, дуже прикольно. І так само сенсорні повзунки, які керують у нас панорамним дахом. Підсвітки по салону дуже багато, і тут на дверних ручках, на картах дверей, спереду перед лобовим склом дуже красиво загорається, коли ви вмикаєте ваш автомобіль. Щодо ергономіки, спочатку незвичним є те, що так як машина на MEB платформі суто електрична і під нами зараз знаходяться батареї, підлога вища, ніж у традиційних машин. І тому ти відчуваєш, що в тебе сидіння не на такій висоті, як в звичайних машинах з двигунами внутрішнього згорання. Схоже відчуття було у мене, коли я катався на смарті. Але при цьому можна зручно настроїти сидіння. Відповідно, за рахунок великих дзеркал дуже класно все видно і автомобіль чітко розуміється. Видно капот за рахунок того, що в нього такі є вигини по боках. Ти розумієш чітко свої габарити, велике лобове скло, кермо традиційне фольксвагенівське, як в всіх останніх моделях бренду. Тут у нас по комплектації, комплектація Pro Light, нагадаю вам. Як я вже сказав, є панорама, є у нас дорожні асистенти, є у нас адаптивний круїз-контроль, є у нас і пасажирське, і водійське сидіння з електрорегулюваннями, з пам'яттю сидінь, з підігрівом сидінь, а також масажем. Угу. Також у нас по комплектації двохзонний клімат-контроль, система якраз оцих всіх підсвіток, якою можна керувати. Також у нас по кругу парктроніки, камера заднього виду. А чи треба ще щось для щастя? Одним із питань, яке виникає у багатьох людей, які купують електромобілі саме з Китаю, є те, що трішки відрізняється формат зарядки китайських автомобілів і тих, що продавались в Європі. Але це все не проблема. Якщо ви користуєтесь зарядкою змінного струму, є ось такі перехідники, які абсолютно недорогі, і ви заряджаєтесь де завгодно в Україні, ніяких проблем не виникне. Що стосується швидкої зарядки постійного струму, то ця проблема теж вирішується, продаються спеціальні блоки для того, щоб подружити машину з зарядною станцією, і ви зможете заряджати свій Volkswagen набагато швидше. Ну що, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Я думаю, вам цікаво було почути про ось таку сучасну машину, за якою об'єктивно майбутнє в Україні, в світі, в Штатах, в Європі, абсолютно всюди. Хочу подякувати за можливість відзняти цей автомобіль компанію «І все електро».
Саме тут ви зможете знайти найкращий варіант електромобіля з Китаю для себе, для дружини, для друга. Для кожного машини знаходяться саме тут. Дніпровська набережна 7. Набираємо номер телефону, і я думаю, що за промокодом KRUK AUTO ще й за знижку домовимося. Дякую, що були з нами. Миру всім. Хай у вас все буде добре. Всім па-па.